Купили пічку і приїхали зі Львова хлопці, які нам піч продали і показали. І самі, всі шишки набивали самі.
Із однієї пічки виросла ціла пекарня, що нині забезпечує хлібом Самари й усі ближні села. Надія, її директорка, розповідає, це справа сімейна. Ще у дві тисячі четвертому році пекти хліб вирішили із двома братами.
Починали тоді дуже, тоді взагалі не було в районі, в нашому районі зараз нема пекарні, не було в Камінь-Каширську, не було в Любомлі, не було хлібопекарні, з Ковеля майже не доїжджали сюди машини.
Спочатку випікали лише хліб – житній та пшеничний, а згодом асортимент випічки став значно ширший. Розширилася і географія. У селах, де здавна шанують пекарські традиції і часто печуть хліб самотужки, буханці вмить розбирають.
Хороший хліб, я, я довольна, це хліб та ви що. Весь час, бачите, тут таке асортимент.
Під кінець дня полиці зазвичай порожні, але вже вранці на них з'явиться свіженька продукція. Її випікають кілька господинь уночі у цих печах.
І ми там випікаємо так до години другої ночі.
Пекарня у Самарах облаштована згідно усіх вимог непростих нинішніх реалій. Наприклад, якщо немає світла, хліб можуть пекти на дровах.
У нас пальника можна вийняти і дотопити піч одна, дотопити дровами. І ми так допікали дровами.
Угу.
І це ми мусили їх швидко-швидко купляти.
Ще напередодні двадцять четвертого лютого, розповідає Надія, тут планували ремонт. Хотіли, окрім випічки, виготовляти й кондитерські вироби, а поруч збудувати кафе. Такий бізнес – рідкість у селах. Однак планам завадила повномасштабна війна. Самари розташовані лише за чотири кілометри від кордону із Білоруссю. Попри таку велику загрозу, на паузу поставили лише плани. Хліб у пекарні й надалі пекли щоночі.
Перші ночі, що двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого, коли ну, ми знали, що мають тут наступати, і мусили бути тут люди, і ми мусили щось там пекти, бо ж мали машини розвести хліб. Страшно, страшно. Паніка була в усіх, але робили не одного дня, <laughs> не, не зупинялись.
Чимало селян тоді виїхали подалі, аби не ризикувати життям. Це, каже Надія, не могло не вплинути на бізнес. Пекти почали дещо менше. Загроза наступу із території Білорусі нікуди не зникла й нині, але до неї звикли. Кажуть, був страх, та ніколи не було зневіри і бажання припинити власну справу.
Нічого, привикли. Вже ми звикли до того, вже ми навіть і не слухаємо, де там, чуємо десь тут йдуть якісь тренування, стріляють, ми навіть і не чуємо його. Робимо свою роботу.
А жителі Самарів щодня мають свіженький хліб. Життя триває, попри те, що в будь-який момент можуть прийти білоруси, яких тут завжди вважали друзями. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.